Основна мотивація – це, напевно, мій кар'єрний ріст, оскільки після закінчення бакалаврату я шукала шляхи, де мені було б зручно і комфортно розвиватися, де би я могла знайти себе і де би я могла проявити себе і свої найкращі там лідерські, організаторські якості, використати всі знання, які я знаю. Найбільша цінність для мене завжди це є люди. Велика кількість комунікацій як з моїми колегами, так і з викладачами, так і з якимись там гостьовими лекторами. А друга цінність – це, звісно, знання, оскільки програма в бізнес-школі надає такий комплекс знань, які ти можеш взяти в роботу і там з понеділка, <laughs> умовно, зразу йти і впроваджувати це на своїй посаді. Так, звісно, мені вдавалося використовувати деякі елементи, які я там вивчаю в бізнес-школі. На практиці, наприклад, дуже корисним був модуль про ейч ар-маркетинг. Тобто я прийшла в компанію і зразу зрозуміла, типу, що потрібно поправити, що потрібно додати і в яку сторону нам рухатися. Перш за все, це побудова бренду. Я розумію всі структури цього процесу, як це все будується, як це все представляється. Друге – це прототипування, тобто як робити прототипи продукту, як їх впроваджувати в життя. І третє – це, напевно, про піар, комунікації, побудову цих комунікацій і те, як потрібно комунікувати з клієнтами, з потенційними клієнтами і тими клієнтами, які в нас вже є. Найбільш неочікуваним – це фаховість викладачів. Я розуміла, куди я приходжу, куди я йду, я розуміла рівень, але я, ну, мої очікування, вони не були, вони були перевершеними, так, так би сказати. От, і я дуже задоволена рівнем знань, які я тут отримую. От, і, е, власне, ось це було неочікуваним. Це дуже велика відповідальність, е, оскільки ти умовно є там амбасадором бізнес-школи, і ти представляєш цю бізнес-школу будь, будь-де. Тобто, починаючи від кола друзів і закінчуючи якимись там корпоративними заходами або у своїй там компанії. Бути готовим до виходу з зони комфорту – це дуже важливо, бо якщо людина не готова переступити через якісь свої певні там перешкоди, вона не, не буде готова отримати всі знання, всі знання, які тут надають. Тобто, окей, ти можеш послухати лекції, але якщо ти не готовий це впроваджувати в своєму там професійному житті, тобі немає сенсу сюди приходити. Тобто будь готовим до того, що ти мусиш бути сміливим.